Вітаю всіх шанувальників боксу. Одразу хочу попросити вибачення за те, що не спромігся провести Zoom в вівторок. Так ми не порозмовляли о, про поєдинки Айки Біабучі, можливі поєдинки Айки Біабучі проти е, різних боксерів, топів хевівейт. Ну і в середу теж не склалося е, провести Zoom, а також в четвер і в п'ятницю, вибачте, був у дорозі. В понеділок я все розповім, що зараз відбувається в моєму житті, які відбуваються зміни. Для мене це дуже важливі зміни, і я так, моя думка полягає в тому, що те, що відбувалося останній рік зі мною, для багатьох із вас стане таким алгоритмом, який ви може, можете наслідувати. Ну, а зараз, <clears throat> перепрошую, давайте поговоримо про поєдинок Мурата Гасієва проти Майка Балогу, який відбувся вчора в Арменії. Чому в Арменії, ви запитаєте? А ви знаєте, що Мурат Гасієв – це стійкий іронець, бо його назвисько Айрон треба читати як Ірон, тобто іронієць, одна з народностей, до якої він належить, і який завжди хвалився, що він син свого народу, син свого племені, який ні за що не змінить свій погляд, не продасть свою державність. Таки це спромігся зробити. Мурат Гасієв отримав армянське громадянство, точніше громадянство Арменії, яке ще він міг отримати. Арменія зайвий раз доводить, що там, ну, якось ну, дивні речі відбуваються, які коментувати, ну, дуже важко, оскільки це попросту алогічно. Але Мурат Гасієв отримав американ... армянський паспорт, перепрошую, і провів поєдинок проти Майка Балогу. До речі, відео цього бою, там неповні два раунди, знаходиться на телеграм-каналі ZeRingШоу, і зараз я опублікую посилання в спільноті YouTube каналу ZeRingШоу. І ви подивитеся, що там відбувалося. Коментувати цього немає сенсу. Майк – це абсолютно дута, дутий боксер, який пройшов скрізь там двадцять у нього поєдинків і там якась певна кількість перемог переважно технічними нокаутами. Він перемагав зовсім невідомих боксерів. Тобто він, та кар'єра, яку робить кожен боксер, майже кожен боксер, коли там у нього є певна кількість поєдинків проти не дуже сильних суперників, а іноді повних мішків якось затягнулося ось на ці двадцять поєдинків, і Мурат Гасієв, який, звісно, переважає його і за майстерністю, і за досвідом, впорався з ним дуже легко. Один удар правою, там, а, щось боков, подібний до бокового удару або до просто такого прямого з закрученням рукавички, зробили так, що, в общем, Балогу впав нібито в важкий нокаут, але піднявся і виглядало все якось доволі пристойно. Ну і я почитав коменти <clears throat> фанів Гасієва, що ось ось, да, армянський, армянський паспорт, ось, і там вже Америка. Друзі, <laughs> яка Америка? А завдяки блядь, недолугості блядь, Гасієва і його команди, що повірили е, такому великому в лапках промоутеру, як Хрінову, Гасієв загубив свою кар'єру. Він не виконав умови контракта з американськими промоутерами, тому американські промоутери подали на нього до суду. І як тільки Гасієв приїде до Америки, він одразу, якщо навіть приїде, якщо навіть отримає візу і приїде до Америки, у нього одразу там будуть дуже великі неприємності. І знову ж таки, ви повинні розуміти, що Гасієв свого часу звертався і до Еді Хірна, і до Френка Уоррена, і до Бенджаміна Шалома, і до німецьких промоутерів, але акт Алі єдиний для всього цивілізованого, підкреслюю, цивілізованого світу, бо згідно акту Алі, якщо якийсь боксер не виконав обов'язки перед будь-яким промоутером, всі інші промоутери, окрім покидьків, скурвисинів і попросту, блядь, недолугих, блядь, менеджерів боксу, співпрацювати з ним не будуть. Тому пісня ще одного ватного співака з Наутілусу Помпілісу «Прощай, Америка» для Гасієва лунає попросту нон-стоп. Ну, будь з ним, з тим Гасієвим, <laughs> що то там він кавказький армянин, чи як там чеченський армянин, іронський армянин. Ось, блядь, знаєте, вбитися об стіну, блядь, і більше не, не, не вставати. Але нас очікує е, головний двобій цього уікенду, і це е, двобій, який відбудеться, точніше, вечір боксу розпочнеться о третій годині ночі на Toyota Arena, Онтаріо, штат Каліфорнія, де в головному поєдинку за тимчасове право володіння титулом чемпіона світу за версією W B C на півлегкій вазі зійдуться Брен Фігура, Брендон Фігуєроа і Марк Магсайо. Дуже цікавий поєдинок, я на нього очікую з дуже великим нетерпінням. Нагадаю, що Марк Магсайо буде повертатися після розгромного програшу від Рей Варгаса в липні минулого року. Ну а Брендон також буде продовжувати своє повернення після того, як в листопаді дві тисячі двадцять першого року він програв Стівену Фултону. Він повернувся в липні минулого року з перемогою технічним нокаутом в шостому раунді над Карлосом Кастро. Ну і зараз для обох боксерів є такий момент істини, коли треба перемагати, бо е, програш, в принципі, нічого не змінить, що Марк Магсайо, що Брендон є топ-боксерами, які завжди знаходяться в кроку від проведення чемпіонського поєдинку, але програш зробить так, що цей крок буде, ну, трошки довше треба буде робити. Тому обидва боксери підійдуть до цього двобою на високому рівні підготовки, бойової, психологічної, тактичної, стратегічної. Єдине, що можна сказати про цей поєдинок, Брендон, як ми бачимо, має довші руки і має перевагу в фізичних параметрах за Марка Магсайо. Ну і, звісно, не дивлячись на те, що Брендон просто полюбляє лізти в саме пекло, яке, ну, на мій погляд, не дуже йому потрібно в середню та ближню дистанцію. Мені здається, що він якраз буде боксувати саме на дальній дистанції, і перевага в довжині рук майже десять сантиметрів і майже сім сантиметрів перевага в зрості, ну, змушують його це робити, принаймні, якщо, ну, аналізувати дії боксера, який, знову ж таки, повторюсь, перевищує свого суперника і в зрості, і в довжині рук, то, ну, логічно, що він буде працювати на більш довшій дистанції. А, але знаємо, Фігура буде лізти вперед, і це буде допомагати Марку Магсайо. Марк Магсайо, як колись Мені Пак'яо, дуже непогана ручна швидкість, дуже непогана можливість зближуватися, миттєво зближуватися. Ну і, і він вже на ближній дистанції, звісно, буде мати перевагу. Довгі руки Фігуера не будуть давати Брендону можливості наносити компактні удари. Все ж таки Брендону треба хоч якийсь прошарок, щоб розігнати свої руки належним чином для більш-менш потужного удару. Тому, знову ж таки, мені здається, що Брендон може працювати на дальній середній дистанції і бажано дуже добрими такими стопінгами. Ці удари назустріч повинні мати дуже потужну силу, щоб зупиняти Магсайо, не давати йому прориватися, повторюсь, на ближню дистанцію, накопичувати Брендон повинен ці удари. <clears throat> Але ж все ж таки Марк Магсайо доволі, знову ж таки, швидкий, пластичний, який може прослизати на ближню дистанцію. Ну і тут у Брендона тільки одна можливість не дати Магсайо розгорнути свої дії, це його просто стискати в обіймах, клінчувати, спойлерити і знову ж таки тримати на дальній дистанції. Поєдинок буде дуже гарно дивитися, розуміючи, які тактичні, як тактичну підготовку того чи іншого епізоду спромоглися вивести на високий рівень як Марк Магсайо, так і Брендон Фігуєроа. Як закінчиться поєдинок? Мені здається, що поєдинок пройде повну дистанцію, якщо все ж таки Марк Магсайо не буде спроможний прослизнути і завдати потужного удару по Брендону Фігуєроа. Поєдинок пройде всі дванадцять раундів, і у Брендона є всі шанси виграти цей поєдинок рішенням суддів, хоча шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо Брендон, пам'ятаєте, як ми поєдинок Лі Вуду проти Мауріціо Лара, коли ми казали, що якщо Вуд буде працювати як британський боксер, в стилі британського боксеру, боксера, не намагатися там корчити з себе героя, він виграє, не сталося. Ну, от і Брендону треба просто боксувати з холодною головою, розуміючи, краще пройти повну дистанцію, ну, може бути, не в дуже видовищному поєдинку, отримати якусь критику, але все ж таки перемогти. Тому Брендон Фігуєроа повинен робити для перемоги рівно стільки, скільки потрібно, і пам'ятати, що краще це є ворог доброго. Марк Магсайо, він повинен, ну, несамовиту роботу зробити. І е, єдине, знову ж таки, за пунктами йому не перемогти. Ну, моя така думка. Але прорватися на дистанцію, тобто на середній дистанції завдати одного удару і вже доповнити ударом на ближній, то це може перевернути Брендона і дозволити Магсайо перемогти достроково. Ось такі мої думки на тему тих поєдинків, які вже відбулися, які ось-ось відбудуться. Я е, дякую вам за увагу. Ну і в понеділок е, чекайте на новини, і це будуть дуже добрі новини. Все. Все буде Україна, все буде бокс, і слава Україні, і героям слава!